Щирі вітання. Існують на чолі ієрархії у кожного народу, у кожної раси дві пари, що стоять на чолі, навколо яких мають гуртуватися усі кола, усі суспільства, щоб у колах була конструктивна взаємодія. Перша пара – це інтелект. У кожного народу і раси є такі пари з такими рисами і духовно-інтелектуальними властивостями. Це Ізраїль і його дружина, звернена до нього. Друга пара – це сила. Я його зву Артур, тобто арійська сила. Але у кожного народу і раси є і цей типаж, і це його дружина. Місце дружини Артура часто прагне зайняти типаж жінки, що прагне мати репутацію сили дійсної дружини Артура, але вона лише самозванка і обслуговує інтереси свого Антона Ілона Маска, займаючи місце дружини біля сили. Але дійсна воїнша соратниця Артура – це його дружина. І в неї саме дійсна сила. Так само і місце дружини Ізраїля постійно прагнуть займати самозванки, що його неймовірно послаблює. І це в інтересах кожного кола, щоб ці пари були разом і стояли на чолі.